Друзі, привіт! Мене звати Марина Шипунова і я власниця кав'ярень MONIN. Я прийшла на Вектор близько дев'яти місяців тому, щоб змінити нішу. Я не розуміла, що саме я хочу, але точно знала, що хочу чогось іншого. Юра давав мені такі завдання, щоб поставити мене на той шлях, на якому я зрозумію, чого саме я хочу. І хоча я дуже сильно чинила йому опір, бо в голові було багато чого зайвого, йому це вдалося. І а, він привів мене а, до справи, від якої я зараз кайфую. Тож тепер я тренер з фейсфітнесу і роблю чоловіків і жінок як мінімум на п'ять років молодший без уколів. Але при цьому за цей період я відкрила ще одну кав'ярню. І тепер у мене два джерела прибутку. До того ж, дуже багато цілей, які мені здавались недосяжними, за цей період вони дійсно здійснились. І я знайшла багато однодумців і людей, з якими мені цікаво спілкуватись. Тож дякую Vector Group і Юра. Я дуже всім вас рекомендую.